Допоки молодь не буде міцно стояти на землі, до тих пір вона потребує підтримки. Особливо вразливими у такому віці є діти-сироти, позбавлені батьківського піклування чи з обмеженими фізичними можливостями. Аби підтримати такі верстви населення, вже 11 років поспіль Вінницький центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді організовує акцію «Співпричетність».
Зараз об'єднали сім'ї, які потребують нашої допомоги, волонтерів, спонсорів, для того, щоб напередодні нового навчального року діти побачили і помандрували по річці Буг.
Діти вирушили за маршрутом Вінниця-Сабарів-Вінниця на двох теплоходах. Для більшості така екскурсія була першою, а от дехто вже відчував себе досвідченим капітаном на кораблі.
Я люблю кататься на кораблях.
Очень красиво и очень красиво, очень классно.
Не страшно тобі зовсім?
Я вже з мамою каталася. Сподобалось танцювати, поспівати.
Ми в тому році теж були. Нам понравилось, так.
Назва акції себе виправдовує, адже поїздка та подарунки – це результат співпраці і соціальних служб, і місцевих підприємців, які надають спонсорську допомогу подібним проектам. Вже вкотре підтримати молодь зголосився директор пристані Вінниця Олександр Хоменко. Він стверджує, що і дітлахи, і дорослі мають знати, їм є на кого покластися у будь-яких життєвих ситуаціях. А така екскурсія – це доказ того, що небайдужі люди існують, і вони здатні допомогти.
По зверненню міської ради ми беремо участь у даній акції і щорічно надаємо допомогу, спонсорську допомогу. Це саме перевезення катерами діток, які потребують даної допомоги.
Окрім екскурсії, молодь отримала шкільне приладдя. За словами Світлани Сулімової, ці товари просто необхідні для соціально незахищених верств населення, адже інколи на такі потреби у родині просто не вистачає коштів.
Також кожна дитина от зараз має можливість прийняти участь в конкурсах з клоунами і отримує шкільне приладдя, подарунки від наших спонсорів. І я вважаю, що з дуже хорошим настроєм всі повернуться додому.
Акція «Співпричетність» вже стала традиційною для вінничан. Завдяки їй десятки родин змогли вийти з кризового становища. А така робота завжди приносить свої плоди. Інна Кондратюк, Вадим Демець, новини Смарт ТВ.